Ніхто не розуміє, чому в росіян такий самий герб, практично такий самий, а це вони вкрали в австрійців.
Я піду на полавець, та й свиснув у палець, біди, біди, у линочко, нині у полавець.
Всім привіт! В цьому відео ми ознайомимо вас з народним фольклором присілку Ділок в селі Микуличин. Тут свої автентичні коломийки, які співають тільки тут. В кожному регіоні, селі та присілку одна з наших цілей пошук давніх столітніх фотографій та розповіді про них. Кожна фотографія має історію. В цьому відео ми розкажемо вам про людей, виселених назавжди на чужину. Скільки людей звідси родом пропали безвістей через окупаційну владу, совка та нещадних енкаведистів. Якщо вам подобається наш контент, то підтримайте наш канал на патреоні. Дякую всім патронам за вашу підтримку, але в першу чергу підтримуйте наші Збройні Сили України. Перемога понад усе. Любіть своє, українське.
Ой, чого ти поскрипуєш, смерекова хата, нема добра в нашім краю, бо панів багато. Я гуцулом уродився, гуцулом загинув, таки свою натурочку нігде не покинув. На високій полонині гуцул це не журить, та як вдарить по столами, а ці порох курить. Зелена полонина, зелена, зелена, та чому ж ти й полонинко сумна невесела? Ой, зелена полонина, кінь не хоче пасти, кортить мене до дівчини, як злодія вкрасти. Це ж багато. Ми всі тоді оце гуцульське коломийки ми пасли корови. Баба вчила мене, горіхав сідалечко, і кінь вороненький, та поїхав на війноньку хлопець молоденький. А тут далі була пісня, вже не пам'ятаю.
Дуже гарно, пані, гарно. Це такі справжні пісні.
Над водою. Мгм. Багато коломийок було таке файне. Гуцули, гуцули ватаже, чому ж твоя дівчинонька по майбіг не скаже?
Так.
Ішли вівці в полонинку, та й такі біленькі, а за ними вівчарики, самі молоденькі. Ішли вівчарики, ішли вівці в полонинку, блиючи, блиючи, а за ними вівчарики, граючи, граючи. Я піду на полавець, та й свиснув у палець, біди, біди, у линочко, дмині у полавець.
Полавець це тут гора є полавець. Ми тут були.
Ну, а де полонина полавець там, то я.
Тут. Полонина Полавець. Це дуже гарно, бачите, бо це пісня саме про Микуличин, пов'язана з Микуличином.
Е. Біди, біди. А ще за ту Оленку, що їх вони вистрілилися обидвоє, що тато не хотів, що вони всі побрали. Я запам'ятала, що йшла Оленка в полоненку, щоб вівці доїти. А вона йшла в полоненку, аби Іванка зустріти. Та й там зустріла Іванка. Та й
Пізнаєте, пані, тут когось на цій фотографії?
Це вуйкові дівчата знайомі. Я фотографувалися.
Який це десь час?
Мама, мама знала їх.
Це 30-ті роки десь?
У школу у мене дитина, мені 30
20-ті?
Угу.
років.
Це вуйко як парубком був, та й так були знайомі.
30-ті роки. В тебе дитина вже є?
Одна з них була Вугринова, але котра з них Вугринова?
Як? 30 років. Чи впізнаєте ви тут вусатого діда?
Це був вівчар наш.
Цей, що зліва, бачите? Зліва.
Тут він.
А це не, а це не, а це не жандарм, а ну дивіться,
Оцей во, хто то є?
От я якраз дивлюсь, бо він мені похожий на Орфенюка.
це не Орфенюк?
Це не Лесь Орфенюк?
Я вуйко Петро з Голич.
Ні, зліва, оце хто?
А, з Голиці.
Ага.
Всі так ходили тоді.
Я, а це війна, а це вуйко Іван. А це війна Іван з Шепекінки, це Шепекінки.
Ну, це з, е, з верха. Тут, де явірник, вони, він пас овеці. Там
Я,
Ага.
жили вони навіть.
я.
А ну що тут пише, пані?
Там будинок був.
Дивіться, тут пише, що це все прізвище Мироняк.
Мироняк Микола,
Так.
Мироняк Микола.
Мироняк Іван, Мироняк Василина, Мироняк Василина, це війна, і Мироняк Юра Іванович, син
Це все, це 18 дітей було в горах жило. Це наші прабабця мала 18 дітей. І, коли,
Ага.
малий.
Пише 56-й рік.
і, і баба Люльку.
Так, отже, ви кажете, що була така традиція, що милися срібними монетами, так?
Так.
Так, розкажіть там, це робила ваша бабуся?
Грішми, хлібом, медом і е, з гардами, грішми срібними.
Отакими згардами, так?
Так.
Кидали їх в воду, в посудину, і що робили далі?
Так. І вмивалися. Потім цю водичку виливали на червону калину. Аби такі всі були червоненькі, діти, жінки, всі файні, як червона калина.
Ну, це повне язичництво, такий обряд <laughs> точно не християнський. Цікаво.
Це давні, давні наші
Ну, можливо.
Давні давні обряди.
традиції.
Ну, але це робили на Новий рік.
Добре.
Бачите, оце дуже цікава фотографія, це якась школа.
Оце в школі.
Шкільна.
Так.
Я думаю, що це може бути навіть 40-ві,
Це моя мама.
Це наші школи.
30-ті роки.
Моя мама.
То ваша мама така маленька тут, значить, це точно е, якого року ваша мама?
42. 42-го.
Значить, це десь початок 50-х років, вже радянський час. Оце теж стара фотографія.
Так.
Бачите, по чому я бачу? Що фотці є біля
Це Вуйка
Це всі то
100 років, якщо
Миколу
не були
ззаді.
забрали кігібісти, москалі
січі, усі січові
А
замордували його.
стрільці не були.
ну розкажіть, де той вуйко Микола, який з них?
А ось ось це.
Матіїв Юра,
Нема.
То він в УПА був?
Вуйко Никола,
Чи чого замордували?
Е, ну, я...
За що?
н- Він за Україну був так само.
Вуйко Никола,
Так, і він
І
Юра Матіїв,
його замордували.
він мав зброю, а то ж не
а цього не пам'ятаю.
А прізвище?
дозволено було.
За зброю?
Так, так, ми
Так. За зброю.
Зберігання, зберігання зброї.
Закатували?
тікали за границю.
Так, за зберігання зброї кегебісти його замордували.
У нас є, у нас є явірник, з явірника на Катеринку, Катеринка там вже йде на Чеські Бескиди, і Чеські Бескиди вже границі.
Ми навіть не знаємо понині, де його кістки. Ну.
І що, хтось з них втік туди, та?
Хоче. Угу.
А як їх прізвище? Можете назвати кожного прізвище?
Ой, не знаю, котрий якось не пам'ятаю.
Ні, ну та вуйка Миколу Вередюк.
Вередюк Микола.
Я.
Ну та Микол.
Його, його вбили, його забрали баби на
У мене гроші ще такі старі багато.
Але москалі чи хто?
очах. Так, так,
Москалі, ну а як же?
Москалі.
чека. Взяли, наговорив, стрий рідний наговорив, що він має зброю. Ти тут такий щит, такий забив під стріху, спеціально забив під стріху, і ніби каже, де дивися, він сховав.
Ну такі були свої, колись давали так само, як зараз.
Та його на цій підставі забрали. І баба я так забрали, бо знайшли зброю, та й баба йшла туди в сільську раду, де в нас тепер є селищна рада, там був старий будинок.
Що, забрали, знайшли зброю і після того замордували, так? Та ви що?
І там НКВДисти, баба казала, то бабі на очах відрізали йому тут кусок шкіри, і би він признався, і під ногті пхали єгли.
Мучили страшне.
Та ви що, єгли, тобто е, голки, та ви маєте?
Я, баба так не могла то перенести. Баба ходила віче, а там дочка на тім боці вийшла заміж. А баба цілу ніч сюди-туди, не годна місце собі знайти. Та й Так.
І замордували його.
Бо що ви кажете, хтось тікав на Бескиди?
Семеро тікало на без... Ю- Юру, так семеро тікало на Бескиди, і та на Бескидах їх вистрілили зі стрибки. Бо продав один з них.
Стрибки вистріли.
Вистрілили їх там, не, не встигли втече за границю.
То де теж таке всяке було. То війна була так само. Так,
Тобто ці хлопці віддали своє життя за волю і добробут України, так?
так за- це за Україну було.
Так, дали.
Ну, я.
То це на заводі, так?
Так, це на заводі.
Фотографія зроблена на заводі на Фіресі. А ну скажіть, хто тут на, на фото?
Мама Марія тримає мою меншу сестру Любу, а та старша сестра з боку Василенка.
Так. І ви тут теж є?
Десь які хлопці.
Ні,
Гарні такі дивіться, які були, боже.
А, лучки.
це Василена, або я.
А ну лучки ще. Не
Це вся ваша сім'я, так?
Ні, ні, це Василена.
Все ваші сестри.
Йо, йо, мама і тримає вуйкову доньку, вуйка Івана дочку, і старша дочка Стефа Вуйкова, нерідна, прийомна, бо він прийшов на двоє дітей.
До сорочки.
Йо, то це двоє дітей Вуйкових, а це двоє маминих і
Угу.
Я не знаю, де знайти.
мама.
Угу.
Мама і Василена, і Люба. Йо.
Мама лишила.
Так, це теж 40-ві роки, це хлопці всі, які були в партизанці.
Жінці.
То це в женці, так, жили хлопці? Тоже бачите.
Ну, бо то у нас родина була велика, бо то ой, з бинтами.
Фотка стара. Так, так. Бачите, вінок такий тут називали Драшпанка.
Так.
Такої назви я ще не чув. Це саме Микуличинська назва. Ні? Драшпанка, ні.
Микуличин, Микуличин.
Та як чому?
У Сітхаті.
Е, Пані, розкажіть нам, е, це ваш родич, його забрали, забрали поляки, ви кажете, так?
Березу картошку. В Білорусі польська дефензива забрала. Він робив на тартаку, його обговорили, що він саботажник. І за саботаж поляки відправили дефензиву, відправили його в березу картошку. Ну, там довго був.
Як його було звати?
Вередюк Іван Васильович.
Вередюк Іван Васильович, так.
Його Вередюк.
І що, він потім повернувся сюди в Микуличин чи ні?
Ну, і баба молилася Богу, постила дни з маму. Та й Польща розпалася і почалася війна 40-го року. І він вернувся. А вернувся такий ледве живий, та й пив ісландський мох. Та й дуже він такий не міг.
Ісландський мох. Я теж його пив не раз, коли кашляв.
Ісландський мох пив, та й Він жив, та й ще роки жив. Я казала, що його забрали є стрибки за договір, за то.
Тобто це е, Вуйко Микола Вередюк, який саме е, стрибки його вбили, так?
Я я, Бередюк Микола. А це Соловчук Юрій, його. Його вбили на чеських Бескидах разом з мама.
А це хто?
Пустка Америка.
Цей Бередюк
Це священник
Вередюк Микола.
Микола
тут був
А справа?
Васильович, а це Соловчук Юрій, а не знаю по батькові.
на мамі верхню цю
Соловчук Юрій. То вони двоє були в УПА, і їх двох вбили москалі, так?
Йо. Угу. Його били на чеських Бескидах.
На чеських Бескидах. А,
А того забрали, ну, за стрибки забрали
Та теж
а куди
Соловчук.
виділа окна.
забрали, не знаєте. І вже потім його не бачили.
Та таке, а, так мама ви- виділа тоді в сільській раді його, що його мордували.
Ну, красуня, коротше кажучи, зараз буде вам маді.
Виділа в сільській раді, що його
Мордували його, то?
Така, як має бути.
мордували.
І що, його, ви кажете, що.
Його підпхали під ногті і шкіру
Купила там покуска.
Маєте
на
З
отаку
потелицю
Америки
модель.
почала здирати.
післав. Теж заборонено.
Баба вміла, бабу вивели силоміць.
Оце якраз з нього, так? З Миколи Вередюка це все було.
Там тіла тіла, яке треба
Бабу вивели силоміць, і так пішла в
Та ви що, пані? Які були страшні часи, що от хлопці, бачите, які легіні з
Лорі. Теж.
А тепер не такі, як наших людей в полоні, мордують, так людей нищать.
Микуличина. І тепер такі самі знову, бачите, на жаль. На жаль, бачите, історія повертається.
Що ти людина каже, казав Шевченко, колись і звір того не зробить, що людина з людиною робить.
То широкий
Віддана мама моя була, віддана на Яршицю вже була.
Але меї мами ж то ще не було.
А ні, ні, не було, мама 42-го року.
Не було, бо мама з 42-го року. Ну я кажу, що десь 39-40 рік це було, вуйко.
39.
Вуйко.
Йо. Бо то е, мама казала, що так, розпалися Польщі, прийшли на якийсь час руські. Е, Назвали руські прийшли. Прийшли руські, між ними були і ястрібки вони мали, а де той Ватилько був в селі голова.
Та за Бандерів були, що там казав.
Йо, був головою. Та й вони зібрали їх, та й ще, та й вийшли сюди шукати їх.
Так як і всюди.
А хто був головою тоді, ви кажете? В селі?
Йо, як він писався, Ватилько його називали, він такий був.
Війтом.
М, Считалося, що він за комуністами був, казала мама, то перший тут в селі.
Ну, але ж були хлопці і за Бандерами, як не було.
Та й ще хто там був, то вже так я й забув.
Я все, Де наш хрест?
Жили разом були два брати. Бабин чоловік Василь і, і Василя брат Михайло, отже через пліт жив.
Реліквія наша. Я є. Нікому, нікому даю. Розкриття.
Угу.
А він, знаєте, а вуйко, а дідо Василь, як пішов, була австрійська війна у 14-му році, а у баби вже було двоє дітей.
Та де?
Двоє дітей був Михась,
Такий хрест, коротше, що того хреста.
і не пам'ятаю, хто ще.
Я теж не знаю, скільки то років, але мама сказала, його берегти.
А він його забрали на війну австрійську, і він не дійшов до села, як не напудив тої війни, та баба так жила, але ще мала троє дітей. Мала мою, мою маму і цих двох хлопців, що лишилися живі, а двоє дітей вмерло, дівчинка і хлопець. Я. А дідо так переживав, що лише жінку молоду лишив. Баба була дуже файна, косички мала аж нижче колін,
Ну, дивись, все.
Та ви що, коси нижче колін, та?
молода, а вона громада дітей було 18 дітей, у нас громада дітей, ні землі, ні полі не мало, що пекінці жили, баба моя.
То це всі 18 дітей, це одна сім'я була так багато, так?
Так, так.
Га?
Одна сім'я була 18 дітей?
Так, 18 дітей у Шепекінці.
Шпекінка під свиничами.
Угу.
Я це, що як копали, як
Це ви на городі, пані, знайшли?
О,
копали, то
Та може вона й стара?
Ну, яка вони е, хоч є різьбленого.
ти не може то собі
Це хіба
Можеш знати,
брати.
що це
Бо.
можеш знати, можеш не знати.
таке може бути в погарях різьблене. У нас такого.
Значить, так виглядали стародавні, стародавні запаски.
Боже, але я думаю, що ще щось може там можна загнути, знаєш?
Та, та можна.
Ти шовк ще.
років 150.
Це з Кіровограда, так?
Та де з
Обережно, обережно.
Та ні, це не з Кіровограда, це саме з Микуличина.
Кіровоград? Це Гуцульська.
А ну покажемо.
Обережно дуже, бо це вже таке, це раритет.
Та-та, то можна порвати легко. Бачите, це така вуставка. Значить, тут така микуличинська сорочка.
Це якраз наш вітчизняний.
Значить, що це ми бачимо? Це ми бачимо капчури саме микуличинські. І от ще одні капчури микуличинські.
Так. Це моя баба плела сама.
Ваша баба, та плела? А як її звати було?
Маруся.
А прізвище?
Юганюк.
Юганюк. А це такі її постоли, та?
Альбом старий.
А це е, були спігів з Татарова, тета Явдоха подарила.
Подарила, та, але теж старі, напевно.
Мамо, а де старий альбом?
Старі дуже.
Гарди. Ну це дуже велика рідкість, щоб людей просто залишили з гарди вдома, тому що чомусь.
Львівські люди
Поздавали, так?
Чомусь їх та здавали навіть на метал здавали, коли, знаєте.
вважають.
Ні-ні-ні, ще.
Ніхто не розуміє, чому в росіян такий самий герб, практично такий самий, а це вони вкрали в австрійців. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
Ну, не знаю, це бабина. Це баба.
О, от знак колиці край.
Я баба мамі дала, та й так все вони тримали.
Пра-пра.
Видиш, це роками вже ця крайка, я не знаю, кілько її вже років відколи.
Тобто вашої баби?
Ото ще баба, ще моя баба
Чи якої баби?
Ще її баба.
носила її.
Угу.
До церкви, не до церкви вбирали, поверх запасок порізувалися. То така ткана, то самі люди, у нас самі люди ткали
Це старовина величезна.
Верстат був, який робив.
в Микуличині ці крайки. Самі люди ткали, верстати мали, і вони самі робили, ткали, і різні узори ткали. Це один такий був зір. Ще матіха помагала, казала баба, ткати.
Такі маленькі були верстати, я
Йо, йо.
Це у кожного була ексклюзивна.
колись видів.